Протягом п'яти років Людмила відвідує танцювальну корпорацію друзів. Дівчина каже, що обожнює свій колектив і без танців не уявляє свого життя.
Танці для мене це, це моє життя, можна сказати, тому що е, я не можу жити без танців. Це моя сім'я велика. Я люблю сюди приходити, це дуже для мене важливо. Цей колектив е, дуже хороший, і тут е, дуже добрі люди.
Керівник колективу Наталія Височан каже, що досягти успіху у танцювальному мистецтві зможе кожен, хто цілеспрямований та наполегливий. Людмила Олеан це усвідомлює і тому повністю віддається танцю, а це головна запорука хорошого результату.
Вона е, в своїй групі одна з, ну, можна сказати, провідних. Е, в багатьох танцях вона у нас солістка, і е, потенціал у неї дуже-дуже-дуже високий. Немає такого, щоб вона працювала в півножки. У неї або не працює зовсім, щось болить, або тільки пашу. А це, е, в принципі, найголовніше. Тому що якщо в тебе є бажання, в тебе є е, оце пахарство, ти досягнеш любих висот.
Танцювальна корпорація друзів розкрила багато талановитих особистостей, які дарують свою творчість глядачам. Ми ж побажаємо їм не зупинятися на досягнутому і підкорювати все нові і нові танцювальні вершини.